Всім привіт! Усіх вітаю, друзі! Ось що я сьогодні цілий день робила. Яблучний пиріг, медівник, монастирська ізба. Хто як каже? Дрова під снігом. Ще якось інакше називають, коротше. Сьогодні я пекла. Від обіду. Ось так. Привіт-привіт усім, друзі, ще раз. Ну що, я сьогодні цілий день пекла. Пекла, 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 пекла. Завтра у нас Новий рік. Так, Новий рік. Так, як я казала, ми нічого такого не готуємо. Нічого такого не готуємо. До обіду я взагалі нічого взагалі не робила, навіть не хотіла тортика пекти. Хоч одного не хотіла. Трохи кепсько, друзі, бо ну, коли один член сім'ї хворий, такий доволі хворий, то... А ще особливо, як це твоя дитина, то ми всі, друзі, знаємо, що мами серце не на місці, ти переживаєш і взагалі також думаєш, що... Ну, взагалі, думаю, нічого я не буду робити, ніякі свята, нічого, ніякий Новий рік, нічого, ісько. Але якимось чудом, можливо, Бог мене почув, я не знаю. Моїй дитині після цього стало легше. Після обіду. Стало легше, навіть обезболююче на обід не пив. Прийшов до кухні і каже, я хочу їсти. Боже, друзі, в мене виросли крила. І я побігла. Сьогодні попекла, а завтра буду готувати. Наготую все, що він любить, тільки щоб їв. Цілий тиждень, друзі, він хворів. Цілий, цілий тиждень він взагалі. Казав, три-чотири дня, але цілий тиждень. Дитяче харчування, таблетки і навіть не таблетки, порошки, бо таблетки не може ковтнути. Аж сьогодні почав їсти. І то не таке дуже щось тверде, але хоче всього. І м'яса хоче, і солодкого хоче, всього хоче. Тому я не тільки щоб на Новий рік готую, бо треба це Новий рік там. Я готую, моя дитина хоче їсти. Все, більше нічого не обходить. У мене звідки взялася сила, енергія і, і натхнення. Я вам покажу, як день пройшов. Прямо перший яблучний пиріг. Тут я дала вже чотири яйця, пів склянки цукру і десь сто-сто двадцять грамів масла. Розпушувач для тіста зараз дам і муки. Так легенько тільки замішаю, щоб консистенція тіста була не забита. Тісто на дві частини розділила. Одну частину більшу трошки постелила сюди, вже в бляшку на пергамент. Іншу частинку залишаю, зараз буду ще розкатувати, мені треба зверху. І беруся до начинки, до яблук.
Так, друзі, натерла я яблука на грубій терці. Тепер корицю дам мелену трошки, дам ванільний цукор і дам звичайний цукор. І пусти воду, воду всю заберу, тобто сухе, суто сухе поставлю на тісто. Так, ось так виклала гарненько і зараз зверху ще тісто поріжу і викладу. Так, ось так. Ще зверху хочу поставити, помастити зверху яєчком, звичайно. І ставлю пекти. Наступний тортик, який я хочу спекти, друзі, називають дрова під снігом, смерекова хата, монастирська ізба. І ще, думаю, вона має багато назвів. Так, що тут в нас йде? триста п'ятдесят грам муки, двісті грам масла, двісті грам сметанки і четверта частинка чайної ложечки солі. Все. Замішуємо тістечко. Таке тістечко виходить. Зараз я його накриваю харчовою плівкою і ставлю в холодильник бодай на годину. Все наше тістечко постояло годинку, я його витягнула і розділила рівно на п'ятнадцять е, таких клубочків зробила. п'ятнадцять частинок. Будемо з нього формувати трубочку. Розкатали трубочку, виставили вишеньку і закриваємо. Накрутила, в мене вийшло два, чотири, шість, вісім. І ще, друзі, <laughs> одна для цього, для зразка. І ще маю шість накрутити. Ну, старалася, якби, щоб були всі однакові, але так не буде. Буде одна трошки більше, трошки менше, нічого страшного. Хоча б по довжині, щоб всі були одинакові. Ставлю пекти. Я захопилася, друзі. Печу ще медовик. Починаємо збір нашої хатинки. Тако, п'ять. Тут я збила вершки з цукром, цукровою пудрою, верніше, бо дуже швидко збиваються вершки. Тоді чотири, три, два і один. Наразі п'ять. Під низ дала трошечки, щоб трималося, щоб не втікало одне від другого. Дала трошечки маси. Медові коржі я попекла. Тут окремо, також з того самого тіста спекла окремо ще крошку. Ну, верніше як, спекла звичайний е, паляничку, тільки не круглу, а звичайну, яка там лишилася, щоб посипати. Тут збила сметану з цукром, але це, друзі, вже не сепараторна сметана, це звичайна сметана, двадцятку я взяла. Через те, що багато коржиків хочу, щоб пропиталося гарненько. А густа сметана не дуже добре пропитується. Ну, добре. Переложую ще медівник.
Ну що, друзі, день добіг кінця. Багато попекла, ото вже нам вистачить на кілька днів точно. Угу. Та й все. А завтра щось будемо готувати таке. Щось м'ясне, може якісь салати. Бо я, якщо чесно, я нічого не планувала взагалі. Думала, запечу курку, звару картоплі і все. Тобто суто повечеряємо. Та й ніякого настрою не було. Але, слава Богу, повернула зовсім в іншу сторону. І дякувати Богу ж так сталося. Тому завтра будемо щось готувати. Будемо щось готувати на Новий рік і так, щоб було їсти. Добре. Спокійного вам вечора, мирного, тихого, доброго. З прийдешнім новим роком і до завтра. Усім па-па, друзі!